Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні рецепт варення з чорної смородини. Без варки, но з великим вмістом цукру. Е, практично один до двох. Смородина помита, просушена, перебрана. Зараз важимо і туди будемо рахувати так, нуль. два кілограми триста грам разом з посудиною. Вагу відкладаємо в сторону. І зараз за допомогою е, такого погружного блендера це все перебиваємо в однорідну масу. Так, приступаємо. Так, друзі, ми це вже перебили. Так. Блендер виключаємо його у посудомийку. Так, а зараз на два кілограми триста грам беремо цукор. Зараз ставимо на вагу і будемо це засипати цукром і перемішувати. Так, далі ставимо нашу вагу. Опа. І будемо сюди додавати цукру. Нам треба буде чотири кілограми шістсот грам. Так.
Опа. Так, зараз все вимішаємо. І тоді будемо ще додавати цукру. Ну, це для того, щоб е, великий вміст цукру, для того, щоб не закатувати, не проводити термічну обробку. Бо якщо це для зберігання в підвалі або в кладовці. Хто буде зберігати в холодильнику, можна цукру давати менше, не два кілограми, можна давати кілограм. Але діло в тому, що ну, ми так робимо і ми так споживаємо. Бо будуть казати, що багато цукру не корисно і тому подібне. Ну, ми так робимо. І я показую, як, як ми це робимо з дружиною. Так мої батьки робили, ми так споживали. І це і от таке. Це зараз добре вимішуємо. І будемо ще додавати цукру. До, поки не буде два кілограми на один кілограм смородини. А так як у мене було два шістсот, два триста, то мені треба дати чотири кілограми. І це все треба добре вимішувати. Ось так отак. Ставимо знову на вагу. Знімаємо з ваги, щоб вагу не мучити. І далі продовжуємо вимішувати. У нас вже тут вийшло шість кілограм дев'ятсот грам. Зараз це вимішаємо і поставимо на п'ять-шість годин, аби воно постояло. Але під час того, як воно буде стояти, треба буде через кожну годинку вимішувати, аби цукор розчинився.
Е, я це все розколочую мікс е, цим, господи божечку, блендером. Бо ми колись робили, ще моя покійна мама, то ми це все стояли, мололи на м'ясорубці. Ну це довго. А блендером перебив, воно набагато швидше і виходить той самий ефект. Отак це все вимішуємо. Бо цукор всідається, це треба буде що, щогодини помішувати. Так. Зараз возьму харчову плівку, накрию і поставлю, найхай стоїть. За годинку продовжу це вимішувати. І так, ну можна за годинку, можна за дві. Ну, але треба, щоб цукор розчинився. Ось тако. Ложечка, або забрати її. Вже в результаті через п'ять-шість годин, коли буду вимішувати і послідній раз, ну як послідній раз, вимішувати перед тим, як закладати в банки, я включусь. А до того часу ми поставимо банки на стерилізацію. От, друзі, вже настав вечір. Жінка, дружина, е, два рази вмішала, бо були на роботі. Я розкидав у два різних дві мисочки, аби легше було мішати. І ось получилася така красота. І як тримається кубки. Зараз я все ще раз перемішую. Жінка з духовки зараз дасть баночки простерилізовані. І це в банки я не буду закатувати металічними кришками, буду накривати простими капроновими кришками і ставити в підвал. Тому я давав, даю більше, даю цукру один до двох, бо якщо давати менше, треба в холодильник. Ну, якщо є одна-дві баночки півлітрових, то можна поставити в холодильник. Ну, а тут не буде одна-дві баночки. Тут буде, а буде. Та й от таке то. Зараз я ще це вимішаю. І все разом сиплю до кубки, ще раз перемішаю.
От як бачите, все файно. Ну, як, як желе вийшло. Легше в двох посудинах мішати, чим в одній. Але зараз це все докупки і туди все разом буде се перемішувати. Ось. Ось виходить ось така смакота. Так, а зараз цю мисочку залию кип'ятком і буде на вечір чайок. Так, ще раз це перемішати. І можна розфасовувати по банках. Цукор розчинився досить добре. Ну, не повністю, бо треба було мішати щогодину. Ну, пішли до роботи. Дружина через обід. І на вечір нім я приїхав. Помішала два рази і все. Ну і так воно буде добре стояти. Так. Зараз беру у дружини баночки і буду розфасовувати. Баночки. І зараз все розфасовуємо по баночках. Ось таким чином проводимо запаси на зими, на зиму. Це і чай робити, і хліб помастити цим повидлом можна. На випічку, торти, пляцки. А саме основне, велика кількість вітамінів. Ну, цукру багато для консервації, аби воно стояло і не портилося. Ось, виходить, ось таке вареннячко. Якось так, друзі. Смачного! Користуйтесь, будь ласка. А я буду це зараз накидати і туди накрию кришками в підвал. Дякую за перегляд. Коментуйте.